Ви на хвилі Радіо Промінь. Сьогодні ми відзначаємо свій день народження. Ну і, як казали, у нас сьогодні буде дуже багато гостей. І така людина є. Владислав Гераскевич, український скелетоніст, учасник двох зимових Олімпійських ігор. Скелетоном почав займатися у дві тисячі п'ятнадцятому році. двадцять четвертого лютого дві тисячі сімнадцятого став найпершим українським скелетоністом на дорослих чемпіонатах світу, посів двадцять четверте місце. З листопада дві тисячі сімнадцятого регулярно бере участь на етапках Кубка світу. І я так розумію, що сильно, активно займається волонтерською діяльністю. Костя, можливо, скаже про це більше.
Навіть більше, ніж волонтерською діяльністю. Влад одна з тих людей та одна з постатей, яка робить все можливе і неможливе, щоб росіян не було в спорті взагалі. Як він це робить, ми трошки пізніше про це запитаємо.
Владиславе, привіт тобі. Привіт. Не будемо
Дуже дякую.
Привіт.
затягувати, щоб одразу розмовляти з тобою. Чим ти займаєшся зараз? В нас квітень місяць, і наскільки ми розуміємо, ну скелетон в квітні – це дещо дивно.
По-перше, дякую за запрошення в цей святковий день. Зараз в мене відпочинок після хорошого сезону. Багато зустрічей, багато, власне, і волонтерської діяльності, багато плануємо зараз уже на наступний сезон. Та й, власне, власне, насолоджуюся весняним Києвом, насолоджуюся погодою і найкращою в світі їжею.
О, ну спортсмен про їжу, було б дивно, якби він сказав щось, щось інше.
Окей, який графік зараз скелетоніста буде саме у вас? Тим паче у нас же ж це олімпійський сезон, Олімпіада в Мілані, в Кортіно де Ампеццо в лютому місяці. Як, коли розпочинаєте підготовку і як вона триватиме, тому що вона буде дуже довгою аж до листопада місяця.
Ми вже почали тренування легенькі, три-чотири тренування в тиждень зараз.
Це легеньке, так?
Це легеньке. Скоро вже через кілька тижнів ми вирушаємо на перший тренувальний збір. Це два тренування в день, кожен день, ну, власне, з одним вихідним неділю. Ну, і так будемо готуватися вже за допомогою нашого нового тренера, по, хто нас консультує по стартам, це Микола Кушнір, легендарний український тренер, з, який підготував Інесу Кравець до олімпійського золота, до олімпійського рекорду, до рекорду світу, який тримався дуже-дуже довго. Власне, власне, довіряємося йому, будемо готуватися. Так, підготовка і справді буде дуже довгою. У нас планується багато цікавих тренувальних зборів і на льоду, і на звичайних естакадах. Шкода, що це все, звичайно, за кордоном. Хотілося більше проводити часу саме тут, вдома, але, але ми живемо трошки в інших реаліях.
А якщо взагалі зараз людям описати, я чомусь більш ніж упевнений, що є низка, велика кількість людей, які взагалі не знають, що таке скелетон. Вибачте, я знаю, що ви зараз до мене такі: ей, Діма, навіть нічого не кажи нам, бо зараз ми дістанемо сани. Але як можна описати, бо там мені Костянтин, до прикладу, розповідав, що швидкість сто сорок кілометрів на годину, що? І ти головою вниз летиш? Ну це, це небезпечно, мені здається.
Так, це насправді воно Можна і простіше пояснити, так, типу, в нас всі, всі в дитинстві каталися на санчатах, от тільки лягаємо на пузо, так, головою вниз, з горочки, просто горочка не зі снігу, а з льоду, і вона набагато довша, там півтора кілометри трек в середньому, і з великими швидкостями їдемо по треку. Вид спорту дуже комплексний, дуже, дуже цікавий, тому що в нас є стартовий розгін, в нас є пілотування, і в нас є інженерія. Та те, що, власне, от, я люблю називати це зимовою Формулою один, тому що воно дуже схоже. І насправді у нас дуже багато роботи робиться от за кулісами, те, що ти також не бачиш, і Формула один, і в нас це робота над санчатами, робота над ковзанами. Стартовий розгін теж дуже, дуже цікава частина нашого спорту, тому що тобі треба швидко розбігтися, і теж все, ми, власне, готуємося все літо, починаємо підготовку, два тренування в день, щоб швидко бігати в основному. Ну і, звичайно, саме пілотування дуже цікавий аспект, який дуже важко з чимось порівняти. Він дуже, це дуже особливе відчуття. І, напевно, це щось схоже на катання на горці якійсь в аквапарку, але дуже швидке і, звичайно, з ризиком розбитися. <laughs>
Одне з моїх от з головних здивувань дві тисячі двадцять четвертого року – це чемпіонат України зі скелетону в латвійській Сігулді. Кількість учасників, їхній вік, тому що Павлу Ткаченку одинадцять років, Максиму Куриловичу з Київщини, Антону Ковальчуку з Чернігова по тринадцять, Леоніду Ткачуку з Київщини чотирнадцять, киянину Владиславу Клименку п'ятнадцять років, але він вже брав участь в дорослих заїздах на етапах Кубка світу. До Ярослава Лавренюка ми вже всі звикли, постійно бачимо його разом з вами на етапах Кубка світу. Є двадцять, є двоє дівчат. Марія Іванчук з Житомира, їй шістнадцять років, Євгенія Ковальчук з Чернігова чотирнадцять років. У мене просте запитання. Де ви їх знаходите?
Ти маєш на увазі, що юні, юні учасники?
Юні, юні учасники, враховуючи, що в країні немає ані траси, ані стартової естакади, але є скелетоністи.
Е, Насправді це дуже цікава історія, тому що більшість дітей – це діти, з якими ми познайомилися на благодійних тренуваннях, які ми проводили у двадцять другому році. Ідея тренувань була, проводили ми їх, скажімо, на деокупованих територіях або на територіях, які були в оточенні, це як Чернігів. І саме на цих тренуваннях ми познайомилися з цими дітьми. Вони дуже зацікавились нашим видом спорту. Ми презентували скелетон, презентували, ну, бобслей, скажімо, в літніх умовах, просто щоб розказати, що це таке. Ну і загалом була ідея просто провести весело разом час. Поїсти щось солодке, побігати, попригати разом. І частина дітей зацікавилися цим видом спорту, доєдналася до нас на тренування влітку в Києві, і вже от вони катаються на міжнародних стартах досить, досить успішно. Деякі вже звернулися після, просто тому, що вони або десь бачили, або десь чули, або хтось в них знайомих займається, там як Ярослав, і вони також приєдналися до нашої команди.
Для нас дуже особливо, що ми можемо зараз в такі складні часи давати дітям якусь таку нову стежину у житті, щоб вони могли себе знайти в такому цікавому виді спорту, в скелетоні. Дуже вдячний батькам, що вони довіряють, що вони е, бояться, але, але при цьому все одно дають дітей в ці сезони, на ці льодові треки. Е, і насправді дуже, дуже пишаюсь нашими дітьми. Е, вже другий сезон для більшості з них, і вони дуже показують гарні результати. Е, неймовірно пишаюсь їх досягненнями, і це вже наша збірна на наступні юнацькі Олімпійські ігри. Можливо, буде трошки більше людей, але е, цей от основа, це основа збірної на юнацькі Олімпійські ігри, які вже відбудуться у двадцять восьмому році, також, до речі, в Кортіно д'Ампеццо в Італії. Е, ми плануємо, щоб результати були ще кращі, ніж на минулих. Нагадаю, на минулих Ярослав Лавренюк здобув срібло, тому е, ми, у нас завжди цілі дуже амбітні.
А дівчата, давайте трошечки ще про дівчат. Марія Іванчук, Євгенія Ковальчук зараз в вашій команді. Але в одному зі своїх інтерв'ю ви казали, що знайти дівчат для занять скелетоном – це дуже-дуже важко. І важко навіть не так, як знайти, як зробити так, щоб вони надалі затрималися в скелетоні. І це найголовніша робота. Чому так? Чому така проблема існує?
Е, гарне питання. Насправді, у нас за наш час занять скелетоном у нас вже була велика кількість дівчат, але в багатьох це страх, і це велика проблема. Вони не можуть впоратися, не можуть перебороти цей страх. Страх – це нормально в скелетоні, як ви розумієте, все ж таки це, це не, не досить там простий вид спорту в плані там, для голови, для розуміння, що відбувається. Але має бути страх контрольований. А в нас двічі вже траплялося, що просто таке оцепеніння, і ну, дівчинка не може просто з'їхати. Тобто вона не пам'ятає, що відбувається під час заїзду, такий от прямо страх, який, який не контрольований. Одна дівчинка була дуже талановита, Катерина Куць, напевно, може, ви навіть і пам'ятаєте.
Так, так, так.
Вона в якійсь там прозаймалася і захотіла далі піти от, навчатися, піти в стоматологію, тобто, ну, от в такі речі. І важко втримати, не знаю насправді, чому, тому, чому от з хлопцями настільки простіше, але маємо, що маємо. Я радий, що зараз у нас вже є дві дівчинки, будемо ще набирати е, трошки пізніше. Але зараз у цих дівчат дуже добре все виходить, тому я сподіваюся, що і надалі вони залишаться в скелетоні, і Україна вже через якийсь час буде представлена в командній естафеті в скелетоні. Це, нагадаю, у нас хлопчик-дівчинка стартують.
по заїзду. І вже на наступні Олімпійські ігри, не на ці вже Кортіна д'Ампеццо навряд чи вийде, але на наступні, щоб ми вже були представлені в усіх категоріях в скелетоні.
В мене лише одне дуже примітивне питання, тому дивіться без осуду одразу. Ти коли летиш при швидкості сто сорок кілометрів на годину на сан, сана, сани, можна казати? Сани, сани, адекватно,
Так, так, так.
Так.
добре. На санах сто сорок кілометрів на годину, що в твоїй голові? Що за, яка думка? Що лунає там?
Насправді дуже багато думок, і скелетон, я нагадаю, комплексний вид спорту, тобі треба пілотувати, і в тебе...
Я пам'ятаю, треба розбігтися, стрибнути, все, все, ага.
Так. І от під час пілотування в тебе, насправді, якщо ти починаєш думати про щось інше, це майже гарантована помилка трапляється, тобто ти дуже сконцентрований на заїзді. Ми їдемо трек по пам'яті, тому що є зв'язки віражів, які, типу, там, наприклад, якщо ти заходиш в перший віраж, то за, як ти зайдеш в перший віраж, залежить проходження там четвертого віражу. Тому е, в голові в тебе постійно така мапа треку, яку для себе збудував, плюс е, коригування, якщо щось трапиться, там, наприклад, якщо ти помилишся, що як виправляти. Тобто в тебе в голові дуже така комплексна штука, ти просто от налаштовуєшся і намагаєшся сконцентруватися на самому заїзді.
Я, ну, добре, бо я думав, там могли бути якісь банальні речі. Я думав, двері закрив чи ні, там щось, що відбувається. Або ж музика. Щойно слухали ми «Круть, квітну з тобою», і ця пісня насправді на замовлення нашого гостя Владислава Гераскевича. Він зараз з нами у студії. Скажи, будь ласка, чому саме ця пісня, чому саме її попросив ти поставити нас?
Е, насправді, у Круть ще інша пісня є Леся, де вона читає, власне, Лесю Українку під, під дуже е, таку класну мелодію, яка вона сама, власне, і грає. Все пов'язане з Іриною Цибух, яка, на жаль, загинула вже під час цієї війни. Ми з нею також були знайомі через соціальні мережі, через Твіттер. І вони цю пісню разом виконували. Ну, власне, для мене це завжди така досить історія. Також про пам'ять. І, і дуже вдячний і Круть за позицію взагалі загалом її, яку вона тримається, дотримується весь цей час. І е, такий свідомий український артист.
Погоджуюсь повністю, якраз хочеться продовжити тему волонтерства і взагалі сенсів як таких. Давай про волонтерську діяльність поговоримо. З березня двадцять другого року, з самого початку повномасштабного вторгнення, ти заснував благодійний фонд Гераскевича. Чим він займається, взагалі, які задачі організації, в якому стані вона зараз, чого потребуєте?
Загалом, в нас з самого початку була ідея залучати допомогу з-за кордону. Тому що для мене було очевидно, що ситуація в Україні буде не зовсім така от стабільна, так, і хотілося залучати саме через свої спортивні контакти, які ми маємо, залучати допомогу з-за кордону. На початках була допомога звідусіль, ми працювали з українськими компаніями, з компанією Kernel, і намагалися там реагувати на всі такі одиночні запити. Для нас це все ж таки було важко, і ми вже перейшли на такі більше співробітництво з організаціями, тобто там чи з військовими госпіталями, чи з якимись підрозділами.
Ну, власне, так воно, так воно і продовжилося. Працювали, робили збори з закордонною, з американською фондом Ukraine Aid, зараз, Ukraine Aid Operations. З ними збирали на тенти, тенти Аляска, на той момент продавали для Магури. На п'ятдесят тисяч доларів ми зібрали тентів, плюс генератори, це все передавалося. Наш такий досить вже надійний партнер часом, американська компанія, не компанія, організація Little Wing Relief, з якою ми також вже дуже довго працюємо. Два контейнери вони нам вже за цей час прислали, ну, прям таких forty feet containers, типу це великі, з великою кількістю різноманітної допомоги, яку ми також успішно на, доставили і в Чернігів, і в Харків, і там в Миколаїв возили допомогу цю. Ну, загалом зараз вже у нас так, ми не те, щоб зараз намагаємося зростати, тобто ми намагаємося просто підтримувати те, що вже маємо, тому що для нас вже на цей момент досить важка логістика, тому ми намагаємося просто підтримувати ті от уже контакти і ту допомогу надавати, яку ми можемо. І зараз вже більше намагаюся, я познайомився за цей час, поки я в Києві, там і вже в минулому, з великими фондами. Мені дуже імпонує, як вони працюють, прозорість фондів, тому я намагаюся вже зводити деякі організації просто з фондами. Звичайно, це також кооперація, якщо ми беремо про нашу юніорську команду. Не... Також важливо зазначити, що ми не могли б розвивати скелетон, якщо б не наші партнери за кордону, і це організація німецька Atlas for Ukraine, які нас дуже сильно підтримують і підтримують нашу юніорську команду. І, і, звичайно, також ми з ними працюємо в такому гуманітарному аспекті, також надаємо цю допомогу, і я сподіваюся, що згодом також буде більше цікавих і гарних новин.
У минулому сезоні вашим гаслом стало «Всі красиві зберігають оптимізм». Ви розмістили на ваших санях. Цей вислів належить відомому громадському активісту, українському військовому Павлу Петриченку, який загинув на Донеччині як воїн Збройних сил України п'ятнадцятого квітня двадцять четвертого року. Взагалі у Павла дуже-дуже багато класних фраз, їх друкують на стікерах, на військових патчах, їх використовують в житті вже як крилаті вислови. Але вас найбільше зачепило саме «всі красиві зберігають оптимізм». Ви її говорили навіть під час трансляції після ваших виступів. Чому саме ця фраза?
Ем, ви, ви праві, у Павла дуже багато класних цитат, в нього ціла книжка «Математика жизни», там, де <laughs> зібрані його найкращі цитати. Ем, насправді, для мене, я з ним не був особисто знайомий, це також знайомство, яке ніколи не трапиться вже особисто, і я з ним був знайомий через соцмережі, ми з ним спілкувалися, але особисто не встиг познайомитися. Але Павло завжди вмів підібрати оту правильну фразу в правильний момент. З цим, напевно, йому рівних не було, і коли, коли все здавалося, що все, кінець, типу, він вміг, міг знайти оцю, цю фразу, яка от Потрапляє в саме серденько. І це та сама фраза «Всі красиві зберігають оптимізм», яка насправді завжди нагадує, що треба рухатися вперед, незважаючи ні на що, треба працювати на своїх якби і позиціях, і зберігати оптимізм, і так, працювати за, за, за для України. Те, що він показував своїм прикладом, те, що ми маємо показувати і робити на своєму місці. Власне, для мене це також дуже важливий аспект моїх виступів, так, це нагадувати про те, що коїться в Україні, говорити про цитати наших військових, тому що в випадку, якщо ми говоримо про Павла, він дуже популярний саме своїми цитатами. І для мене, коли ми озвучуємо ці цитати, коли ми про це говоримо зараз в ефірі, тим самим ми говоримо про Павла, ми говоримо про пам'ять про нього. І таких людей треба пам'ятати, тому що все своє свідоме життя з чотирнадцятого року, навіть там починаючи трошки раніше, він був в такому громадському житті України, він був залучений в активізм, він був на акціях протесту проти свавілля, він боровся за, за Україну, і він за неї загинув, тому для мене дуже велика честь нести пам'ять про нього та й про інших військових, тому що під час мого виступу я також озвучував інші цитати. Назарія Гренки, який також в молодому віці все своє свідоме життя, власне, провів на війні. І це також ми маємо пам'ятати, ми маємо пам'ятати, якою ціною ми зараз можемо говорити тут в ефірі, якою ціною ми можемо взагалі ходити по мирному Києву.
Саме тому ми сьогодні тут і зібралися, і дійсно боротьба за Україну може бути різною. Ти ведеш роботу з відсторонення російських спортсменів від змагань. Разом зі своїм батьком ви змогли ізолювати представників Р Ф від турнірів зі скелетону. Розкажи, як це відбувається технічно, організаційно, бо я думаю, що це не сильно легкий процес. Що ти сказав, давайте їх відсторонимо, всі такі, так, звісно.
Так, це, це вірно, це досить складний процес. Зазвичай проводиться це на конгресах, і на конгресах іде обговорення, іде, власне, от, розмова про те, чому вони не мають бути відсторонені, або чому, або чому ні. У нас це вийшло в двадцять другому році, коли ми були в Швейцарії, в Лозанні, в серці Олімпійських ігор, там, де штаб-квартира МОК. Там, власне, ми проводили цей конгрес, і нас вдалося відсторонити росіян. Ми, я виступав з презентацією, де ми показували, що відбувається в Україні, як російські спортсмени залучені в це, про м'яку силу. Тобто, ну, ми обґрунтовували досить, досить добре. Перед цим, звичайно, дуже багато розмов з нашими партнерами закордонними, з різних національних федерацій. У нас вже на даний момент і досі залишається досить велика коаліція країн, які нас підтримують, які, з якими ми рухаємося в цьому напрямку разом. Ситуація дуже складна наразі, тому що МОК рекомендує їх повертати, і для нас Це також трошки боляче, тому що завжди МОК, це якось було Олімпійські ігри, це про цінності, це про мир, це про якесь прагнення зробити світ кращим. Наразі МОК не відповідає тим цінностям, які він, які він намагається нести. І повернення росіян, обґрунтування для цього, воно є досить дивним, і, на мою думку, неправильним. Зараз також ми вступаємо в нову епоху МОК, тому що через уже приблизно два місяці вступить в свою нову посаду нова президентка МОК Кірсті Ковентрі з Африки, яка, на жаль, також є такою протеже Баха, яка також за, виступає за повернення російських спортсменів. Але попри це, попри те, що відбувається, ми продовжуємо нашу боротьбу за відсторонення російських спортсменів. У нас нещодавно, тільки от в кінці березня, пройшов позачерговий конгрес, на якому це питання виносилося, але в нас відсторонення російських спортсменів залишається в силі, і ми до цього питання повернемося вже у вересні.
Я хотів про ось цю регулярність запитати. Тобто, коли ти кажеш відсторонення російських спортсменів, це на який період триває? Тобто на півроку, на рік, до наступних змагань? Я просто, я думаю, що багато хто не знає цього.
Так, триває до наступного, до, до наступної зміни. Тобто поки що вони відсторонені, вони не виступають, поки це рішення не буде змінено. Е, наразі дуже багато виступають саме виступ, ну, за виступи російських спортсменів під нейтральним прапором. Е, ми, власне, намагаємося показати, що це неможливо. Російський спортсмен, він не є нейтральним. Чому нейтральність неможлива? Е, ну, власне, над цим, над цим ми зараз працюємо. Вже почали готуватися, готуватися до конгресу у вересні. Вже проводимо багато бесід, вже збираємо докази. Дуже дякую спортивним журналістам українським з різних видань, які збирають ці докази, і саме за допомогою цього ми можемо вести ефективно цю боротьбу.
Зрозуміло. Владе, скажіть, будь ласка, таке питання. Олімпійські ігри в Пекіні. І у мене досі перед очима ваша табличка No War in Ukraine. Ні війні в Україні. Після одного з заїздів ви показали. Це відбулося одинадцятого лютого, за тринадцять днів до повномасштабного вторгнення. Звідки ви знали, що буде повномасштабне вторгнення?
Ну, на той момент, якщо ви пам'ятаєте, вже в новинах, можливо, не, не стільки в українських, а от закордонних вже було багато новин саме про війська біля кордонів. І перші новини були перед тим, як ми вирушили на Олімпійські ігри в Пекін. Тоді була інформація про сто тисяч, власне, солдат біля кордонів, і ми для себе вирішили, вже тоді табличка була готова, що якщо ситуація не буде змінюватись на краще, ми будемо якби робити такі от, таку акцію. І Ну, на жаль, на момент виступу вже була інформація про двісті тисяч, і далі, далі ми вже знаємо, що трапилося, але на той момент ми не знали, і для мене було важливо також робити, напевно, це була просто моя позиція, і показати, що ми не хочемо війни, ми, ми хочемо жити нормальне життя. І це була основна ідея. У мене мій прадід, він був учасником війни Другої світової, і в дитинстві я пам'ятаю ці якісь історії, звичайно, він не розказував якісь там щось суперстрашне, але я пам'ятаю той вираз обличчя і той тон, з яким він розказував про війну, і наскільки це зробило відбиток на його житті, на житті там людей. І, звичайно, що для мене не хотілося, щоб це було зараз в сучасній Україні, щоб люди переживали те, що вони зараз переживають, і тому ми робили ту акцію, яку ми зробили.
Я ще хочу взагалі скористатися нагодою. У нас сьогодні, враховуючи наш спеціальний ефір, є така можливість, що усі гості, які завітають до нас, це люди, які дотичні до сил оборони або до допомоги силам оборони. І враховуючи, що в тебе є свій благодійний фонд, ти можеш зараз звернутися до слухачів, сказати про актуальний збір, можливо, який триває, або взагалі допомогу, куди переходити, де знаходити посилання активні і яким чином можна допомогти безпосередньо і в допомозі тобі.
Насправді зараз я б хотів підтримати збір, згадати збір фонду Притули, гуманітарного саме штабу. Є збір на укриття для дітей. Вони, ви також могли бачити про цей збір інформацію. Саме для цього збору Дмитро Підручний розігрував бібки весь сезон, і тоді зібрали півтора мільйони гривень, але укриттів потрібно багато, і фонд зараз саме займається цим. Тому якщо у вас є бажання, є можливість, обов'язково долучайтеся до цього збору актуального для укриттів для дітей, який збирає фонд Притули.
Тобто шукаємо фонд Притули і допомагаємо. Навіть, Боже, ну що за прекрасна людина, яка навіть не, не сказала, а ось мій фонд, ви прийдіть до мене, будь ласка, ось так одразу пішла до користі. Дякуємо тобі дуже, Владиславе, за розмову. Я вважаю, що е, набагато більше ми дізналися про український скелетон і про скелетон як такий. Нагадаю, що говорили щойно з українським скелетоністом Владислав Гераскевич був з нами на зв'язку в студії тут наживо, учасник двох зимових Олімпійських ігор, е, людина, яка займається також відстоюванням наших українських інтересів на міжнародній спортивній арені.
Вітаю, я Владислав Гераскевич, перший український скелетоніст, учасник двох Олімпійських ігор. Підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. Тут тепер не лише музика, а ще й спорт.